Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Я кажу і повторюю, що війна в Україні закінчиться після падіння чотирьох ключових міст. Перше – це Мелітополь, друге – це Луганськ. І Луганськ має набагато важливіше стратегічне значення, ніж Донецьк.
А, а чому?
Третє місто – це Маріуполь, а Луганськ біля кордону вже знаходиться. Ти вже береш тоді все в опіку і ти можеш захоплювати цілі агломерації.
Угу.
Це перехід, крім того, не забувай ще ріки Сіверський Донець. Це вже форпост.
Так.
Луганськ є реальним форпостом. Це Маріуполь. Я скажу, що за Маріуполь вони будуть а, вгризатись до останнього. Вони скоріше здадуть Донецьк, вони скоріше здадуть Сімферополь, чим Маріуполь. По одній простій причині – злочини. Ну, не встигають вони їх приховувати.
М.
І останнє українське місто, яке, ну, зламає повністю їх оборону, це буде Сімферополь. Оскільки взяття Сімферополь Джанкою, цієї агломерації, воно, в принципі, деокуповує Степовий Крим і Керченський півострів відкриває.
Ну, по суті, так.
От.
Так, зрозуміло. Дякую за.
А далі, далі, хай в Севастополі збираються, знаєш, як в, в, в часи а, білогвардійців, коли йшли а, червоні, хай стоять на пірсах, стріляються, топляться, намагаються втікти. Ми подивимося на це кіно онлайн.